Добрий день. Почнемо цей влог з роботи. Я сьогодні буду різати дрова. Сьогодні неділя, тому всім сильно віруючим краще відійти від екрану. Всі трюки будуть виконані професіоналом. Не намагайтеся повторити це вдома. Але, як каже мій тато, не гріх робити, <laughs> гріх не робити. На цьому ми виросли. По-перше, сьогодні досить теплий день, мають бути наступний день дощі і наступні дні. І в мене вже не буде можливості так працювати на вулиці. По-друге, мені треба ще дрів на розпал. У мене їх нема, а я так з ними мені найзручніше розпалити всякими тоненькими гілячками. Плюс я хочу до літа, тобто чуть зимою, потім весною, розчистити тут оці всі гілки, щоб тут уже щось садити, може навіть якісь плодові дерева. Подумаємо. Робота роботою, але якщо цим пані треба гуляти, то треба гуляти. Мене питали, чого я це все добро не спалю. Просто гляньте, скільки б мені довелось би палити. І це ще не все. Кіт їсть траву. Не відволікайтесь на кота. Дивимось на гілки. Мені не хочеться спалити село. Плюс, дивіться, тут є насправді досить товсті такі дровнячки, і ними буде легко просто розпалити. Я знаю, що вони підмокли, але я їх складу в штандари, і вони там досить швидко висохнуть. Ось тирса. Теж дуже легко розпалювати, і плюс тут великий такий у нас досить ящик, і ми я її сюди складую, висипаю. Ем, мені здається, тирса вона взагалі дуже потрібна в селі, тобто ти можеш нею десь підстелити, розпалити, ну, тобто вона потрібна. Сьогодні готуватиму качку і вирішила, що, можливо, вам буде цікаво, якщо я розкажу, як я це роблю.
Шановне панство, качка вийшла дуже смачна і соковита, але щоб відео не розтягнулося на двадцять хвилин, рецепт качки буде в окремому відео. Ще хочу показати, що так як качка досить жирна, я намагаюсь до неї зробити якийсь нежирний гарнір. Тут у мене просто рис, а також овочевий салат із синьої капусти і горошку.
Хочу перемолоти мак із цукром. Цукор. І я зрозуміла, що моя кавомолка, вона в Києві, але мама мені нагадала, коли я спитала, а чим би мені це зробити, що в мене є от така штука, які двадцять чотири роки. Ситуація у нас не дуже. Я сьогодні хотіла зробити булочки із горіхами, родзинками і маком. А маком трошечки окремо чоловікові, бо він дуже любить мак, а я не дуже люблю мак. Мені мали бути і з родзинками, і горіхами більше. Але маку, маку у мене є от багато. Родзинок у мене виявилося, залишився от такий пчих. А щодо горіхів, ось що залишилося від горіхів, які я набила. Їх хтось з'їв. Якщо враховувати, що тут живе дві людини, я, а це не я їх з'їла, то навіть не знаю, хто це зробив. Моя мама сказала, що воно має робити пудру. Воно реально <laughs> робить пудру. Так. І зараз буду пробувати робити мак. А, мак я відразу перетиратиму разом із цукром трошки. Це робиться насправді досить швидко. Прикольно. Угу. Я вирішила зробити по-людськи і спочатку от запарила мак, а, щоб він виходив такий більш рідкий і білий, ну, з цим білуватим молочком. <laughs> Рідкий білий білуватим молочком, але соляний. <laughs> Тому що я замість солі додала, замість цукру додала трошки солі сюди. Сіль підсилює смак в десертах, правда ж? Вкручувала цю штуку, вимивала всю ту сіль і, по-перше, я навіть не дуже люблю мак. По-друге, оцей мак, який запарений, його дуже важко перемолоти, бо він прилипає до стінок, а доливати багато рідини я не хочу, щоб воно не було дуже рідке, бо мені це тісто, мені там не треба зайва волога. А воно взагалі не, не просувається в цю штуку, мені треба по чуть-чуть так впіхувати. <laughs> У мене вже трошечки істерика.
Не знаю, чи вам коли-небудь це знадобиться, ця інформація, але якщо вам треба буде такою приблудою е, молоти мак, мої вам дві поради. Перше, як би то не було, мак все одно має бути трошечки рідкий, тому що по-іншому ніяк. Друге, отакою маленькою ложечкою, одною рукою мелим, а другою отак пропихуємо постійно цей мак. І бачите, хоч щось уже лізе. Не дякуйте. Ой, не дякуйте. А взагалі купуйте готову макову начинку.
Зате булочки вийшли шикарні, хрусткі зовні і м'які всередині, з готового листкового тіста. Рецепт теж буде в окремому відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.
Пані та панове, доброї ночі. Зараз без десяти два, і я досі не сплю. А, знаєте, багато кажуть, що щоб хорошо спати, треба проводити час на свіжому повітрі, багато фізичної активності. Ні, нічого воно не допомагає. Раптом що? У мене просто насправді збився режим, і я прокидаюся о десятій, навіть одинадцятій, засинаю в два, в три. Я вже вимкнула все освітлення типу верхнє. У мене тут жовте світло. Так, ти жовте. Жовте. Насправді воно не світить на мене, це я так, щоб ви мене бачили. Насправді це світло у мене отак. Типу воно на мої руки і плетіння. Але я подумала, що якби я вам, буду вам зараз це так щось розказувати під таке світло, воно схоже трошечки на фільм жахів. Шимія трепенулась кудись дивиться. Ну, дякую. А я доплітаю ось зав'язки до цього намиста. Є. Так, е, зайва ниточка. Угу. Якщо ви додивилися аж сюди, дай Боже вам здоров'я. Можливо, вам було цікаво. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і напишіть щось, може, в коментарі. Гарного ранку, дня чи вечора, залежно від того, коли ви це дивитесь. Па-па!